П. Глазовий. Заморські гості. Читає Олексій Грідасов. Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера: чи потрапити ми можем на прийом до мера? Козирнув сержант бадьоро. Голови немає. Він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там, у Канаді, галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди. Бо ж пана по-українськи розмовлять не буде.